Наше вітання всім, хто нас дивиться. Канал Просто і доступно. Роботи одна за другою і нема часу знімати відео. Сьогодні ось вихідні, субота. Думаю, раненько встану, покажу, що в нас і як. Зараз я знаходжуся у теплиці, де в нас е, пічка із трьох бочок. Тут у нас дрова, ми продовжуємо палити, як і палили, тому що хоч весна тепло, а в теплиці треба палити. Навіть вночі. Зараз ранок, горить ще з ночі. Палимо, щоб не прохол... не прохолонув, не прохолонув перець і баклажани, тому що в нас тут посіяний перчик і баклажани. Тут у нас польот червоний. Зараз він має такий вигляд. Ми його пропололи. Сама я, звичайно, цього не спіла б зробити, бо дуже довго і дуже так загально, як кажуть. А мені допомогли дівчата, попросили. Тут кілька днів товклися, поки його пропололи. Ось такий він біля пічок. Тут ми ставимо ось дрова, щоб вони тут просихали, тому що приходиться днем не будемо палити, бо тому що сонце, а ввечері треба розпалювати, ціла морока, тому потрібно, щоб були сухенькі, тепленькі дрова біля бочки, щоб їх щоб швидко можна було розпалити. Ось тут пропололи, тепер треба їх ще просапати і поляти. Ну, поливати потрібно або зранку, поки ще земля тут не гаряча, тому що ми вже не будемо тут тепленькою водичкою поливати, а будемо вже простою із шланги. Тут біля пічки зійшов гарненько перець і густенько. Ось це не страшно, можна його прорвати завжди. А бачите, далі, де холодніше, уже рідше. Ось далі під край, біля пленки, взагалі тако ріденько.
Під самою пленкою навіть і нема, тому що там холодно і він і, і так і не зійшов. Можливо, ще зійде. Нагадую, це перець у нас тут польот червоний. Хоч пам'ятаєте, я його сіяла густо. З другої сторони у нас баклажани. Сіялося другого березня. Так само ми і тут і перці сіяли всі, все в один день. Баклажани це такі вже. Звичайно, біля пічки більші, кращі і здаються густішими, але будемо, ще будемо полоти і, можливо, будемо проривати. Баклажани зійшли гарненько. Тоже так отут густіше біля пічки. Там далі рідші. Ось покажу, як жовтий. Жовтий, товстошкірий, конусний. Такий зараз. Як на мене, не густо. Тоже кажу, що треба поливати вже. Пропололи, тепер трошки просапаємо міжряддя і полємо. Ось зранку, поки ще земля не прогріта сонцем. А зараз я в маленькій тепличці, де в нас тут ще є, ще в ящичках у нас перець і огірочки. Чому кажу ще? Тому що ми вже думали його пікірувати, але все відкладалося, тому що були інші роботи.
А тепер уже на днях, вже, можливо, завтра чи післязавтра будемо пікірувати його у касети. Ну, а потім вже будемо пересаджувати на вулицю, на поле. Під, посад... під посадковий апарат такий у нас є, для, спеціально для розсади. Тим апаратом будемо висаджувати, як все буде добре, дасть Бог. А огірочки будемо звідси виносити, теж з тепла, щоб вони не повитягувалися. Будемо виносити в нові теплиці і будемо садити у нових теплицях. Тоже цим апаратом. Оце такий тут зелений рай. Огірочки, нагадую, у нас Кібрія, Мадрілене і Бьорн. А перець тут у нас в основному Геркулес. Все вже проситься у земельку. Вже потрібно пересаджувати. І тут рядом сходять у нас баклажанчики. Ті, що маємо садити на відкритому ґрунті. Ось баклажан Казимір. Він у нас був в минулому році гарний, шикарний такий. І ми вирішили знову його посіяти. І попробуємо Анатолію. Ще поки тут ми його не чіпаємо, він тільки сходить. Потім будемо тут виривати бур'янець і трошки рихлити тут таку земельку, щоб він хорошо ріс, поки не чіпаємо. Тут їх у нас кілька ящиків.
Ну, от якось так. Капуста чекає, поки будемо на город висаджувати. Нові теплиці чекають огірочків. Редиска росте. Ну, а ми будемо працювати далі, виносити огірочки у теплиці, в які будемо розсаджувати. Будемо поливати теплиці. Треба садити картоплю, цибулю, роботи багато. Всім дякую, хто нас дивився. Підписуйтесь, пишіть коментарі, будемо чекати, на все відповідаємо. І до зустрічі на нашому каналі.